28 серпня 24 року. Після удару 26, понеділок 26-го русні знову світло вимикають, але хоч повернулися до графіків, бо 2 дні взагалі були екстрені відключення, ненормовані, фіг знає в кого скільки. Ну а зараз регулярні, але все одно 4 через 4 приблизно. О, генераторів тут з десяточок. Кожна фірма, яка розвивається, тримається, має свій генератор. Вони схожі, мабуть, хоча моделі різні. Ну, це таке.
Ні, по 300.
Поділ, Контрактова площа. Ого. І колесо крутиться. А у сільпо там великий десь у дворі.